Навчальний рік на Зміївщині традиційно завершився відзначенням свята останнього дзвоника. Сьогоднішній день дає старт для веселих літніх канікул для більшості школярів, але також він є завершальним етапом довгого шкільного життя для одинадцятикласників. Саме вони є найголовнішими героями цього свята, і саме на їх адресу линуть слова привітань. А свято останнього дзвоника для кожного з них назавжди закарбується в пам'яті.
А, ну, во-первых, о последнем звонке я запомню бурю непередаваемых эмоций. Это последний раз мы пришли в школу, будем все очень скучать э, за Людмилой Анатольевной, за всеми учителями, за этой атмосферой, за всем классом. Э, Навсегда, наверное, запомню песню, как мы все пели вместе. Это самое яркое воспоминание с последнего звонка.
Всі вони протягом одинадцяти років сумлінно гризли граніт науки. Тепер же настав час розпочати новий етап уже дорослого життя. І вони, не шкодуючи слів, бажають один одному лише всього найкращого.
А, Хотелось бы, во-первых, не терять с ними связь. А, во-вторых, хотелось бы пожелать им, конечно же, поступить, потому что у нас впереди очень ответственный момент. Еще не все экзамены мы сдали. Вот. И никогда не унывать, наверное.
Больше, наверное, просто хотелось пожелать им таких дней, которые, чтобы они не, не грустили, чтобы, ну, всегда у них все было хорошо. И больше всего мне хочется с ними общаться, но я думаю, всем хочется общаться. И реально не терять вот эту <laughs> связь. Ну и главное поступить, да. Вот просто сейчас, на данный момент, это главное поступить.
Не менш хвилюючим є цей день і для вчителів. Вони підбивають підсумки своєї роботи за рік та будують плани вже на наступний. І для кожного з них прощання зі своїми такими рідними та неповторними дітлахами є радісною і в той же час хвилюючою подією з ноткою печалі.
Для меня, конечно, это очень волнительно, очень печально и радостно в тот же момент, потому что семь лет, прожитых вместе, э, сделали нас одной дружной семьей. У меня это первый выпуск в моей жизни. Все первое, как мы все знаем, это самое сильное, самое яркие чувства, впечатления и воспоминания, которые останутся в нашей памяти.
Під час свята останнього дзвоника заслужені грамоти та нагороди отримають учні, які протягом всього навчального року активно та продуктивно відстоювали честь школи, а інколи всього району на різноманітних змаганнях та конкурсах. Нагороджені, в свою чергу, дарують присутнім частинку своєї творчості.
Тільки школа нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки школа нам поверне знов нашу юність і любов.
Урочистості не обійшлися без поважних гостей та їх настанов. Так як кожен з них в свій час стояв на місці школярів, то їм точно відомо, чого ж вони хочуть більш за все. Не забули виступаючи й про педагогічні колективи, які всі себе віддають, виховуючи підростаюче покоління протягом навчального року.
Сьогодні весь Зміївський район, як і вся Україна, відзначає незвичайне свято. Свято останнього дзвоника, якого немає в жодному календарі, але до якого готуються всі – учні, батьки, педагоги. Тому що це свято символізує закінчення навчального року, а для випускників – початок життєвого дорослого шляху. Тому від імені голови Зміївської районної державної адміністрації Віталія Анатолійовича Кошеленка я хочу привітати всіх учнів Зміївського району з цим чудовим святом. Тим, хто ще буде продовжувати навчання, хочеться побажати добре відпочити влітку, набратися сил, снаги, щоб розпочати новий навчальний рік і досягти великих успіхів. Особливо хочеться звернутися до випускників, тому що для них цей останній дзвоник дійсно останній. І він саме символізує початок нового етапу життя. Тому хочеться побажати їм успішно знайти свою стежину в житті, продовжити своє навчання, зустріти свою долю і завжди залишатися при цьому людиною з великої літери. Хочеться побажати батькам, щоб вони були надійною опорою своїм дітям, тому що навіть якщо вони уходять в доросле життя, вони все одно потребують батьківської допомоги і підтримки. Ну а педагогам теж за літо набратися сил, підвищити свій професійний рівень і прийти до школи в новому навчальному році для того, щоб і надалі дарувати доброту своєї душі, тепло свого серця, свої знання своїм новим учням.
Телерадіокомпанія «Зміїв Т Б» також щиро вітає педагогічні колективи із закінченням чергового навчального року. І бажаємо вам, шановні вчителі, здобути нову порцію сили та наснаги для наступного року. Учням добре відпочити, а випускникам зробити вірний вибір та правильний крок у вже дорослому житті.